Ядро, з якого ми починаємо перших десять-двадцять людей, це дійсно фундамент, на якому стоїть будівля. І до цього фундаменту важливо підійти дуже-дуже зважено. Тому що від того, яких перших десять людей ти покладеш в цей фундамент, таким ця будівля і буде. В чому важливість цих перших десяти-двадцяти людей? В тому, що вони задають певний рівень енергії, певний рівень цінностей, певні стандарти. І саме ключове, мабуть, це місійність. От коли я формував ті чи інші спільноти, для мене важлива була перша десятка з точки зору цієї великої ідеї, місії. Чи можуть люди резонувати цю місію? Якщо вони просто успішні підприємці і попадають в усі критерії твого майбутнього клубу чи спільноти, цього замало для ядра. В ядро важливо підібрати якраз таких пасіонарних місійних людей. І тут важливо не спішити. От я це завжди робив дуже зважено, індивідуально, спілкуючись з різними людьми, намагався відчути цей резонанс. Це про ядро. Воно дійсно критично важливе, і цей етап важливо не пропустити.